Сьогодні у нас навіть тепленько. Зараз я стану на бордюрчик, покажу. Ось вид з-за паркану. Бачите. Доброго раночку усім. Все, я спустилася. Вийшла з кавою, як звичайно. Ось тут я вчора мудрувала. Це моя нова ідея. Але так я й не додумалась, що мені сюди посадити у центр цей. Ну, щось посаджу. Це моя рабатка перед будинком. Така вузенька. Мусила підкласти ось іще додаткові, бачите, тому що землю додаю сюди, і висота росте. Ну, це ж я так, тут ще треба принести. Ще треба йти в кар'єр та принести оці цегли силікатної і докласти отуди. А ці, це також з кар'єру я поприносила. А ці кудись примостити в інше місце. Кудись треба подумати. П'ю зазвичай такими маленькими. Ну, там капучино можу випити більшою філіжаночкою, але такі ж філіжанки можна пити п'ять штучок у день. Ну, я маю на увазі поважну людину, поважного віку людину, <laughs> таку як я, шістдесят шість плюс, ну, щоб не було погано для тиску. Ось, сьогодні знов піду, візьму. Вітру немає, сьогодні будуть дрони літати, це погано. Візьму свій візочок, котрий у мене тут стоїть завжди під рукою. І піду. Вже, вже сходила, пожовтіла моя ясколка, але стоїть. Нічого так собі. На сьогодні чи дощ був, чи може роса така сильно була, бо знову мокра. Оце лежить, це ще я не придумала, куди його пристосувати. І ящик мій ще стоїть також. Ні, я вже знаю, що я зроблю, але в мене руки не дійшли. Я ж казала, що я вчора вийшла подивитися, чи йде дощ, і залипла надовго за тим. Ой, візок мій стоїть тут так негарно. У цій зоні, гарній зоні стоїть негарний мій візок. Доброго раночку усім. Гарного зимового ранку.